Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Запряг коні, запряг Альтеску, Зірку. Процес не знімав, як запрягали, бо хлопців нема, хлопців у школі нема кому знімати. Відчим поміг мені запрячи. Я сі трошки проїхав ними по колу. Прррр. І теперка знімаю. Зараз будемо возити якийсь гній. Буду вам показувати процес, як то буде йти. Альтеска в хомуті. Обидві лошиці будуть в хомуті ходити. Посторонки такі тимчасові, такі з буксировочної стропи. Так, на тим часом. Заказав Николи у Франківську посторонки. Микола має пошити, і туди я перекладу, буде все шкіряне так, як має бути. Дав ці кришпаси польські. Похребтини, переходжу на такий стиль. Прррр. От на такий стиль переходжу їзди. Так само і Зірка буде ходити, Микола має ще вшити до шлеї похребтини. Ми це запрягли. А, тут попід черво пас йде. Ну це так тимчасові посторонки, і та, воно так тимчасово виглядає. Микола вшиє, і то буде все шкіряне таке, як має бути. Прррр, прррр. І вже хотів їхати. Прррр, Зірка. Прррр. О, Зірка ходить у шлеї. Тепер ще поки що у піддубках, але піддубки теж буду знімати геть. Микола має ушити мені до хомутів посторонки шкіряні, а до шлеїв цей під хвостини. Так само, ну, такий принцип буде, як прррр, Зірка, як Альтеска. Отак Альтеска виглядає коло Зірки. Від Зірки не. Прррр! Від Зірки не менша, а далі ще більша від Альтески. Ну, такі лошиці. Альтесці буде 2 роки в лютому. І я трошки вже їх упрягаю, учу їхати. Отак коні виглядають. Зірка трошки підхудла, бо має цього барабансона малого. А цей пилесос так її кигне, що не. Прррр, прррр, скійте. Він лиш під нею сидить. Він волі не має. Лиш сидить під кобилу. Прррр. Отака у мене фіра. Такі коні, молодняк, запрягаю, учу їхати. Отак лошиця виглядає. У лютому, 17 лютого буде 2 роки. Отака кобила. Трохи залежалася, але наша та як лоші лягає, то не можеш відчистити. Хіба би лиш сидів коло них і нічого більше не робив, лиш пантрував це.
Але стоїть спокійно, запряглася спокійно. Ну, не щоб з якимось, щоб так, ну, що себе показувала неадекватно, спокійно запряглася. Будуть хлопці вдома, як буду запрягати, покажу вам ще процес, як сі запрягав. Але в загальному чемно стоїть собі з кобилу, так як має бути. Там зараз по ходу діла у процесі покажу, що, як. І така справа. Надіюся, прррр, надіюся, що зірка, прррр, Альтеска, прррр. Що зірка так научить їхати, як має бути. Бо кобила 100-процентова, кобила добра, кобила провірена, кобила вже у мене пару років. Пішов геть. Отак виглядають коні. І зараз будемо працювати. Далі все буду вам показувати. Так, заїхали, грузимося. Багато, Бог знає, як накидати не будемо, бо то нема на що розчитувати. Розчот на зірку, а Альтеска таке в нас і лиш уче. Трошки зазняти, як ми грузимо, маємо тут на параходок. Це мій відчим, котрий допомагає мені доглядати за кіньми, як мене нема. І ще тепер мусить гній накидати, а я знімаю. <laughs> Зараз будемо їхати, та й тоді сі покаже. Кобили спокійно стоя. Лиш що стоїть там, дідько Боже прости, тлумить ним. Прррр. Такий хомут польський. Прррр. Прррр, Альтеска. Ну стань. Стань, най покажу, куди йдеш. Такий польський хомут на кобилі. Це все польське. Ну, хомут ніби тут роблений, але у польському стилі. Це є кришпас, підхвостник, це все з Польщі. Микола мені вшиє посторонки шкіряні, файні. І буде все так, як має бути. А тим часом буде їхати так, бо не будемо чекати на посторонки. Прррр. Зіра у шлеї поки що. Може, пізніше зроблю на ню хомут. Але поки що буде їхати у шлеї. Прррр. О. І цей пилесос мордує лиш кобилу. Прррр. Знаєш, що він робить? Не йде десь у буріне туди у грабину качатися, лазити, але кобилу мордує.
Отака у нас нині робота, такий у нас процес проходить. Завтра буду другу запрягати. Все вам покажу. Кажу, багато не грузимо, бо надія лише на зіру, чи з берега притримати, чи десь рушити. Собі гружу як на одну кобилу. Ну, розчитую вагу як на одну. А, вона щось так пробує тримати з берега. Руш, руш її, руш, кіне, би вона трошки прикладала до хомута.
Є, давай, давай, є. Пішта. Пішта, є, пішта, є. Є. Пішта. Є, є, є. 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 Є.
Тут висипаємо. Тут висипаємо, так?
Так, так.
Така у нас робота. Сіно, сіно на цей. Сіно до стодоли, тому коням, тому гній на двір, гній на фіру і далі на поле. І отака робота у селі. Прр. Йду допомагати скидати. Потім ще включуся.
Ай, та дівчата. Ну, для першого разу я би сказав непогано. Є, віжта, Зірка. Віжта, дорогу йдіть. Ой, ти малий барабан, де ти побіг? На, барон. Гайт, гайт, Зірка, гайт. Гайт, Альтеска. Гайта. Вішта. Прррр, під бережком. Прррр, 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 прррр. Учися тримати. Є. У, помаленьку. Ну, нічого так, ну, лошиці припирається до хомута. Бажання має до роботи. А там далі, чим раз все буде нагрузка важча, будемо видіти як. Як буде далі. Прррр, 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 стань розумно. Б'є, йде. Б'є. О, помало, помало. А зараз як вивезе з 5-6 ходок гною, буде ліпше їсти. Головне, мені подобається, що вона так проявляє характер до роботи, ну, що має бажання робити. А, найорчик. Найорчик не телембається по сторонки. Так іде, як стара. Прррр, прррр, стали, прррр. Я зупиняю під берегом, зупиняю, аби. О, дивіться. Стара попустила чуть-чуть по сторонки, вона тримає. Тримає фіру. Я так спеціально роблю, щоб цей б'є. Щоб вона вчилася фіру тримати у березі. З берега у березі. Рушити. І штальтеска.
Не знаю, скільки вивчив коней їхати. Практично усі коні їдуть на 100%. Багато я коней продав, таких, що я лічно вчив їхати. Ну, там бувало, що мав свої, свого кохані родились у мене, учив їхати, продавав. Бувало, що купував лошата, вчив їхати, продавав. Ну кажу, скільки я їх вивчив їхати, тьфу-тьфу, як кажуть у нас, аби не уректи, їга, то ну, поганих не було. Був у мене один нюанс там з одну кобилу, що вона не, ну як, їхати їхала дуже добре, але була така трохи придурочна, як кажуть. Скуботалася, щось такого плану. А у загальному, скільки я продав коней, ну ще ніхто не відказував, не казав там щось цей, ну, що якісь погані коні, або погано навчено, або ще якісь там нюанси. Хто в мене купляв коні, то не жалів. Я думаю, що не жалів. По крайній мірі, я не чув, щоб жалів. Ну, і де ти пішов? Де? О, так, так, учися переходити, а як же? Прррр. Прррр. Ну, і що? Що робимо? Ходи. Ну ходи. Іди туди, у фірточку, там є фірточка. Оце є такий геморой з лошатами. Це постійно. Коли приходиться продавати, кажуть, ой, такі гроші за лоша просі, такі гроші великі лоша коштує. От маєте вам лоша. От воно залізло за пліт, зараз мені приходиться лишити фіру, ці коні, і йти це якось відтика випроваджувати за того плота, бо він пішов людськими городами. Ну і що? Прр. Отак кобили стоять спокійно. Це мені подобається. Йду я його виганяти. Так, звезли другу ходку. Заїхали тако сюди, заїхав у цей. У купу трохи. Зараз попробуємо, що. Чекай, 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 Вася, ти сідай. Подивимося, що це буде робити. Та Зіра це сама вірве, але подивимося, чи мала буде притискати. Є! Є! Є!
Є, що є?
Є! Є! Є!
Мала? Є.
Розгребли купу. А то Зіра сі припирає, що проблем з цим нема. Але й мала мусить розуміти хід діла.
А, він собі десь туди поїхав. Я думав, що їде сюди. Іду, йду, чекай. Кажуть, що, ну, багато є таких людей, кажуть, що породисті коні не їдуть, що ними нічого не роблять. То я скажу вам, хлопці, тако, головне мати бажання. Головне мати бажання робити кіньми. А тепер ніхто не хоче вже кіньми робити. Ще любителі коні тримають, а решта людей накупили собі трактори. І каже, що мені трактор ліпший, як кінь. Любий кінь робить, чи породистий, чи не породистий. Який є?
Є.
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 Любий кінь робить, чи породистий, чи не породистий. Головне мати бажання ним робити. Головне бажання, а роблю всі коні, і породисті, і непородисті. Роблю і ардени, і першерони, і бельгійці.
Та ви тихо, тихо.
Нема різниці, який кінь.
Є, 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 є.
Гайта. Всі коні роблі, кажу, лиш бажання. І той буде робити, чорний, що побіг, всі будуть робити.
Є.
Але то таке, кожен має право висловити свою думку, написати коментар, чи так сказати, озвучити, нема різниці. Кожен на все кожен має право.
Є.
Але я просто кажу, що, ну, що багато є людей, котрі кажуть, що породисті коні не роблять, то не для роботи, то для краси. Роблю всі коні. Головне бажання, щоб було ними робити.
Пішли. Є.
А робити всі коні роблять.
Є, Марія.
Я теж би хотів нічого не робити, але мушу. Хочу, не хочу, а мушу. Чи маю бажання, чи не маю. Щоб щось мати, треба робити. Так само і коні. Щоб їх тримати, треба коло них робити, і вони мусять робити.
Є.
Якесь таке нині у нас буде відео легоньке.
Є.
Це мені подобається оце о, хомут, кришпас і підхвостник. Ні? Ну файно виглядає.
Ну.
Але видиш, у нас так не їдуть, у нас піддубки.
Так. Є.
Там попід передні ноги йде пасок, вона собі тримає так само, якби на піддубках.
Та й хомут, та й пасок.
Ну, та й плюс підхвостник цей, що тримає.
Є.
Але я буду цей. Я вже буду повністю переходити. Ну, ці піддубки здойму, мені Никола має ушити ще два підхвостники і посторонки до хомутів. І піддубки із цих коней поздіймаю. Ну, із Огера, і з Зірки. Буду їхати у цих підхвостниках. А де цей що робить?
Є. Є. Є, мала.
Та й такі справи. Головне, аби у нас був мир та й спокій. А вже будемо робити чи тракторами, чи кіньми, кому як буде получатися, так той буде робити. Хто яку має можливість. Ще й ми трактор купимо.
І коні будемо возити на трактор.
Так, і будемо коні на тракторі возити.
Ай. Є. Є, мала. Є.
Так що нині Альтеска працює, а завтра буде Адель.
Є.
Пр. Йдеш підкласти?
Йо. Вже засипав.
Пр. О, пр. Огери. Огери бігають, б'є. О, один у стайни реже. Гай, та Зірка. Другий по городі. Огери бігають, режуть. Це є чудо, цирки. Гай та мала. Гай та. Є, б'є, га. Іштане. Є. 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 Прр. Опа, помало. Прр. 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 Прр, кажу. Прр. Гайт. Гайт. Гайт, Альтеска, гайта. Гайта.
До гори себе підіймає,
А таке нині наша така робота. Вивезли 6 разів гною. Дівки йдуть. Альтеска себе показує непогано. Випустив ще Адель. Адель трошки нині бігає. Нині у нас 11 січня. Погода, такий сніг. Така у нас природа, сніг. Ну, санної фест дороги нема. Є. Я тут ззаду назбирав дітей. Діти сі кигнуть. Радуються снігу, природі. Є Альтеска. О. Це всі їдуть, ще тарілки є лишні, хто би хотів. Діду не хотів сідати. Є! Їде, га! Отака у нас нинішна. Є, га, і та! Нинішна така у нас робота була, така поїздка. Гайта. Є! Зараз щось включу там вище. Зима. Оце для них. Для них є радість. Для них це є, як то кажуть, дитинство. Є. Тому буду дякувати всім за увагу. Пишіть коментарі, лайкайте. Пишіть, чи добре все роблю, чи не добре. Ну, кожен собі напише свою думку. Може, щось не так сказав, вибачайте. Будьте всі здорові, всім всього найкращого, мирного неба, всім підписуйтеся на канал, кладіть лайки, коментуйте. До нових зустрічей, будьте всі здорові. Ай. Прррр. Прррр.